Друзі, всім вітання, 10 березня. Робота в розгарі. Лужочок. Буду чистить, зачищати, наверное, лепестковим кругом. Зараз краткий обзор по теплицям. Поливаються помідори. Ой, будуть томати. Афіна, сливка Бенігара надо? Ладно, йдемо в карбонатну теплицю, зараз вам покажу. Там супер-пупер розсада і квіти. Петунії. Все чітко сходить. Така земелька реківа. Шикарно. Так, тут все посіяно в касети. Це вже перець спікірований домашній. Батат. Виноградик. Чорнобривчики. Оба. Пождем, поки паростки ці будуть такі. Хоча б по 10-15 сантиметрів. Кидаємо воду, укоріняємо. І висаджуємо уже на грядку. Так. Колобок червоний. Ну, тут десь 350-400 штучок. Це все розпікірується воно в оті набиті горщички, стаканчички. Ось. Виходить, один ящик розпікірується десь в 10. Коли вже буде мало тут міста, то будемо виносити ту другу тепличку. Так, сульфінії, петунії зараз буду, до речі, кормити мастером 18, 18, 18. Плюс марганець. Колобок жовтий. Хорошо. Сходить. Шикарно.
Окей, чорнобривчик. Ось вже є, до речі, зацвівші чорнобривчики. Ну, перець, перець, баклажани. Баклажани, перець. Це теж посіяні ящики, перець, баклажани, помідори. Петунії. Оба. Такі в нас сходи. Такі діла. Підписуйтесь, тисніть подобайки. І буде дуже куча-куча годного, чотенького контенту. Ось мій булір'янчик, а? Помощник мій. Ночний. Ладно, всім до зустрічі, всіх шикарних урожаїв.